У день народження Василя Стуса 6 січня по всій Україні та за кордоном розпочнеться всеукраїнський і міжнародний фестиваль «Стус-Фест». Захід ініційований театральною спільнотою DSP, повідомив Укрінформу її керівник Алекс Боровенський. В межах фестивалю вже розпочалася акція «Рядовий Стус». У ній беруть участь українські військові, які читають вірші поета і дисидента. Тож долучаємо зараз до нашого ефіру начальницю служби культурно-просвітницької роботи Головного управління Національної гвардії України майора Ірину Дехтяренко. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про цю частину фестивалю «Стус-Фест», яка має назву «Радянський Стус». Більше, хто до неї долучається?
Рядовий Стус Іванко.
Рядовий Стус, перепрошую. Хто до неї долучається?
Рядовий Стус – це один із сегментів саме Стус-фесту, який організовувала творча спільнота ДСП, приурочений 86-й річниці з дня народження Василя Стуса. На щастя, інформаційна та культурна складова для всіх нас в такий складний час не зникла. Тому ми з радістю прийняли дану ініціативу, тому що слово також наша зброя.
Пані Ірино, чи активно долучаються військові до декламування віршів Стуса? Чи мають вони бажання і чи самі обирають те, що хочуть декламувати?
До декламування віршів активно долучаються військовослужбовці, що мене приємно вражає, також члени їх родин та навіть діточки. І вони самостійно обирають улюблені твори Василя Стуса.
Пані Ірино, коли і де можна почути ось ці декламовані твори українського дисидента і письменника?
Наразі на офіційних сторінках спільноти, тобто сторінка ДСП спільноти, також Стус-фесту, ну і у нас в соціальних мережах військових частин Національної гвардії України. А також хочу зробити такий анонс, що в кінці фестивалю буде організовано показ з залученням всіх відеоматеріалів військовослужбовців Національної гвардії України і не тільки.
Пані Ірино, а чи можете розповісти, на яких тематиках зосереджуються військовослужбовці, що їм близько, що обирають, про що вірші?
Обирають, звичайно, про свободу. Ви ж розумієте, я не можу вам відкрити всі секрети, тому що хочеться, щоб кожне відео було цікавим. Тому я не буду відкривати назву творів. Але це свобода, це боротьба, це незламність духу українського саме. Тому ось все в такому руслі. Ну і, звичайно, про кохання.
Пані Ірино, а ви будете брати участь у цій частині фестивалю?
Так, я вже зняла відео, але потім його будуть вже демонструвати, я думаю, в кінці фестивалю, в кінці місяця.
Привідкрийте хоча б, можливо, тут завісу. Розкажіть, будь ласка, про що ви будете розповідати, які вірші ви декламуєте?
Хай це буде сюрпризом для наших підлеглих, для наших колег, тому що буде вже не цікаво.
Зрозуміло. Пані Ірино, дуже-дуже дякуємо вам, що долучились до ефіру. Дякуємо, що розповіли про цю ініціативу. Це була Ірина Дехтяренко, начальниця служби культурно-просвітницької роботи Головного управління Національної гвардії України. Майор, я нагадаю, що в день народження Василя Стуса, 6 січня, по всій Україні і за кордоном розпочнеться всеукраїнський і міжнародний фестиваль під назвою «Стус Фест». Захід ініційований театральною спільнотою ДСП. І в межах цього фестивалю вже розпочалася акція, про яку ми говорили, під назвою «Рядовий Стус». У ній беруть участь українські військові, які читають вірші поета і дисидента.